Ситуація, ну, нормальна для водія, да. Ускладнена трішки, але буває гірше. Можливо, да, і сприяє така погода, і не хочеться сідати за кермо, якщо чесно, але вимушений.
Олександр Свертнєв розповідає, як пересувався містом. Зранку 8 січня у Полтаві мінус 12, хуртовина та вітер.
Не слизько зараз, тому що ще льда нема під снігом. Но якщо, не дай Бог, подтає, то без піска капут, нам, дідам, побиваємося.
Прибирають сніг у громаді із ночі 24 одиниці техніки, трактори та комбіновані дорожні машини. А ще 300 комунальників, написала у своєму телеграм-каналі секретар міської ради Катерина Ямщикова. Першочергово очищають, зокрема, центральні вулиці та маршрути громадського транспорту. Неподалік центру живе місцева жителька Ольга.
Протаптуємо. Ну, тут от я живу, то не дуже так почищено. Не дуже слизько, так більш-менш нормально. По сніжку або де є прогалини.
Зниження температури повітря відбулося через вторгнення холодного арктичного повітря з півночі. Найбільше снігу випало у південній частині області, розповіла синоптикиня Олена Леонтьєва.
Південь нашої області перебуває під впливом циклону з центром над Чорним морем. Відбулося зниження температури повітря від 3-8 морозів зранку до 7-11 увечері. У найближчі 2 доби зберігатимуться морози, потім очікується короткочасне підвищення температури повітря до 0,5 морозу, але після цього вже 12-13 числа очікуємо зниження, можливо, навіть до 15-20 градусів морозу вночі.
За словами Олени Леонтьєвої, на дорогах області протягом цього тижня очікується ожеледиця. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.